Вигружать, дощик поливає наші дрова. Погода, осінь. Там вже все зачіплено. Раз і до гури. Ну і перший пішов. Бюджетний варіант. Відходи дров. Опасность, провода. Опа. Чалочки забрали. Все готове. Таке осика, не осика, береза, вільха, все на кучу. Але ціна питання інша. Другий ящичок така раз і пішов.
Я тобі казала, що геть ящика готовий.
Ще провода, бляха, треба так знімати акуратненько, щоб не засвітитися.
Так що нас треба
І пішов сюди, пішов.
Бабушка, туди.
Ні. Не достане. Його другий ящичок.
Правильно?
Пішов.
Ні, тут осина, ти не повинен за, за цю.
Отакого воно вже третій. І зараз ще один ящичок і поїхали до слідуючого клієнта.
Ну, то я кажу, я.
І подружка цей. Четвертий отакий ящичок, трошки розлізся.
А подзвонив.